Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Навіщо російські військові проводять перепис населення окупованої Херсонщини?
Херсонській області, навіщо вони це роблять? Ну, вони це роблять не в масштабному якомусь е, плані, тобто це якось іде. Е, ті, хто це роблять, вони не розуміють, навіщо вони це роблять. Їм сказали робити. Ну, тобто це роблять якісь, знаєте, е, ну, ті, ті, хто більше ні на що не здатний, ходить і оце робить, чи якось з'ясовує е, перепис населення. Навіщо вони це роблять? Тема бюрократії, тема якихось зобов'язань, такі правила. Тобто їм потрібні якісь, знаєте, демонстрація влади. От ті, хто роблять, ті, хто, не знаю, ходять по домівках з зошитом і пишуть, хто проживає, це люди, які взагалі не то, що нічого не вирішують, а це просто, ну, піди, піди перепиши. Навіщо вони це роблять? Вони цього не знають, але насправді це, знаєте, їм потрібні якісь цифри, якась, потрібно відкрити якусь таємницю через якісь цифри і записати в книгу Росії, в книгу нашого ворога. Навіщо? Це політика, тут бюрократія, політика, бумажки якісь, цифри, ці цифри підмальовують, комусь показують. Ну, це якась... Ну, тобто, якщо, давайте взагалі, чи варто нам цього боятися? Чи варто нам цього боятися? Не варто нам цього боятися, ні. По-перше, ми нічого не можемо з цим робити, вони виконують свої зобов'язання, вони виконують якісь свої правила. Це відбувається не тільки на Херсонщині, мені показують в трьох, в трьох якихось напрямках, чи в трьох точках, чи в трьох областях це відбувається. Перепис населення вони роблять. Чому? Тому що так треба. Це якась тактика, стратегія, бюрократія, політика. Ну, тобто це не, не, це не означає, що щось несеться, щось гряде. Панікувати немає, ну, не, не потрібно.
Друзі, останнім часом нам все важче боротись з навалою російського контенту. Тому звертаємось до кожного. Якщо вам подобаються розклади наших експертів, залиште будь-який коментар під цим відео. Так ви нам дуже допоможете. Дякуємо вам. Навіщо окупанти обмежують доступ цивільних до мобільного зв'язку на Херсонщині?
Ну, по-перше, це гроші чомусь, аби не втрачати гроші, не витрачати гроші. По-друге, це якісь нові правила. Нам потрібно вводити нові правила і потрібно зберегти ці правила в тій, ну, в тій, в тій ємкості, в якій вони зараз знаходяться. Обмежувати спілкування. Знову, навіщо вони обмежують спілкування? Тактика така, стратегія така, правила такі, їм так сказали. Е, немає свідомості якоїсь в цих подіях, немає якоїсь, знаєте, логічної складової. Тобто е, сказали копать – копає, сказали піди приглуши, воно пішло, приглушило. Ну, тобто воно саме не розуміє, на що воно то робить. Е, і от знову, це тактика, це так правильно, це такі правила, все, так потрібно робити. Чи повернуть до кінця літа зв'язок в Херсонській області, чи встановлять, відновлять зв'язок? По-перше, вони знищили багато, чи то багато вишок, чи як, ну, хто що відповідає, тому що зв'язок зламано технічно. Тобто це не просто вони його глушать, і тут навіть якісь технічні руйнування, тобто це знищено якусь систему, тобто якісь ланцюги системи, вони знищені. Чи відновлять? Відновлять. Відновлять до кінця літа, це наші будуть вже відновляти. Да. Це буде відновляти вже Україна. Рашка не буде на це вкладати ані гроші, ані ресурси, ані людей. А тут все ж таки Україна налагодить. Нічого, наведемо там порядок.
Питання від підписників. Що чекає Чернігівщину?
Що чекає Чернігівщину протягом літа? Нестабільна ситуація, там стріляють, там тихо, але все ж таки мені показують, що Чернігівщина свої, знаєте, найтемніші часи вже пережила. Тобто вже саме, саме найстрашніше, що могло статися, вже сталося, на жаль. Загибли люди, зруйновані будівлі, зруйновані дома. Ну, тобто, але дивіться, Чернігівщина чомусь на сьогоднішній день, хтось про неї домовляється, про якусь допомогу саме Чернігівщині. Про це домовляється якась е, купка, група людей. Це воєнні? Це не зовсім воєнні. Тобто, дивіться, якась група людей домовляється за спокій на Чернігівщині, не просто за спокій, а на те, аби там все, коли, коли все припиниться, а припиниться все скоро, і я не бачу, я десь бачила таке запитання, Кажуть, що будуть нас бомбити до останнього дня. Саме про Чернігівщину я чула таке питання. Але дивіться, я не бачу, що будуть бомбити до останнього дня. Чи вдасться захистити Чернігівщину з боку кордонів? Вдасться захистити з боку кордонів, тому що вже йде пере-, якісь перемовини на відлаштування, на відстраювання Чернігівщини, якусь допомогу, аби е, Чернігівщина забуяла, засяяла квітами. І роблять це <clears throat> навіть не політики, тобто це чи воєнні, чи, можливо, це дійсно волонтери. Ну, тобто, як наводять якісь мости, які будуть потім демонструвати політикам. Ну, тобто, знаєте, це якась така е, нова схема, якась, ну, можливо, це якісь, знаєте, група людей, які не довіряють владі і вирішують свої питання сам на сам з іншими країнами, тобто як намагаються домовитися з іншими країнами про допомогу. І вони цю допомогу отримають. Це, знаєте, мені нагадало, як у нас у сусідньому дворі жителі будинків латали асфальт, тому що місто не робить цього, і вони скинулися і самі це робили. От дуже схоже, звичайно, це не, не, не можна порівнювати з такими масштабами, але щось таке дуже схоже, тому що хтось буде ставати на захисті. Чи припиняться обстріли Чернігівщини протягом літа? Ще політає. Вони, і вони якось так роблять, знаєте, це як наш бідний Нікополь, оцей Марганець, Нікополь, як вони його обстрілюють. Це дуже схожа така ситуація. Неможливо це контролювати, неможливо цим керувати. Це стратегія російської армії знищити все живе і неживе. Але все ж таки якась, от, і потім хлоп, і припинення. Різко припинення і настає мир. Тобто влітку ждемо, чекаємо на все ж таки припинення оцих лютих обстрілів, особливо вночі чомусь вони фігачать бідних людей.
Чи буде звільнена ЗАЕС у найближчі два місяці?
Буде звільнена Запорізька атомна електростанція найближчі два місяці. Над цим працюють, туди йдуть. Нам про це не кажуть. Там будуть дуже якісь такі бої, але бої будуть якісь, знаєте, стрімкі, масштабні прильоти там будуть, бої будуть, знищувати їх там будуть протягом двох місяців. Так, Так, двох-трьох я б навіть сказала, тому що тут, ну, тут більше двох все ж таки. Чи звільнять від орків Запорізьку атомну електростанцію? Звільнять. Протягом двох місяців звільнять. Там загинуть люди, щось буде зруйновано, орки тікають, частина дохла. Це багато таємниць навколо цих подій. Чому? Тому що <clears throat> таке відчуття, знаєте, ніби нам ситуацію, як нагнітання йде ситуації, тобто інформаційно нагнітання ситуації відбувається, і воно якесь штучне, і воно почнеться дуже скоро. Не потрібно на це вестися, не потрібно, коротше, тримаємо кортизол на місці, не боїмося самого страшного.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Про які проблеми у відносинах Лукашенко хоче розказати Путіну під час зустрічі?
Лукашенка, які проблеми в відносинах Лукашенка і Росії? По-перше, щось Росія не дає грошики, які обіцяла. І обіцяла грошики на якісь, на якесь зведення чогось. Тобто, чи то Білорусь очікувала на гроші від Росії для того, аби щось створювати, щось, ну, щось створювати, не знаю, от, ну, чи то будинки строїти, чи, ну, от щось дава, обіцяли, але не дали, не дають. Що між ними зараз відбувається? А ну, щас. Щось Путін йому набрехав, набрехав, набрехав і не признає, що набрехав, і Лукашенко хоче е, отримати якусь правду, отримати якусь надію, і він чекає на ту надію. Е, що хоче Лукашенко від Путіна? М-м. Дивіться, проблеми у стосунках – це не зовсім проблеми у стосунках. Що вони там на гроші їх кинули, то таке, то вже то лірика. Там інша мета візиту. Таке відчуття, ніби Лукашенко поїхав до Путіна, аби обговорити з ним е, свій ухід. І е, чи то представити когось, чи то заявити про когось, чи то передомовитись про якісь гроші, але тепер не мені, а, не знаю, може, синочку моєму будете тепер платити і будете йому тепер давати. Ну, тобто це якась іде заява. А ну добре, чи буде вона в публічному просторі найближчий тиждень? Тиждень, найближчий тиждень заява Лукашенка. Да. І вона буде зроблена, ця заява, її буде зроблено.
От ми дивилися, що коли ми думали, що він помер, а я казала, що він не помер, його щас вичухають, і він, ми його ще побачимо, але він все ж таки піде. І знову мені показують, що він іде, але поїхав він просити якісь гроші, яку йому, які йому, хочеться сказати, давно обіцяли на якусь, на якесь будівництво велике, на як, от щось створювати, створювати, але досі не дали. Вони поїхали, він поїхав домовлятися про ці гроші. Чи дасть Путін йому ті гроші? Дасть. Але таке відчуття, ніби не йому. Тобто вони обговорюють декілька питань. І одним із основних питань є уход Лукашенка взагалі з з очільника самопровозглашеним короля лемуров. Ну, якось так.
Чи зможе Україна найближчим часом отримати значно більшу кількість зброї?
Збільшиться поставка зброї Україні. Ну, от, дивіться, збільш, збільшиться порівняно з чим? Збільшиться взагалі, не збільшиться, але щось буде їхати, щось нове приїде, щось таки доїде, тому що мені тут показано, щось їхало, зупинилося і стало, і воно стало в декількох якихось містах, місцях стало, тобто щось їхало, можливо, це на кордоні воно стало і не можуть вирішити ці питання, можливо, тобто чи приїде все? Приїде. Ну, тобто воно буде доїжджати вже те, що обіцяли. Чи будуть обіцяти ще? Будуть, але дуже так обережно, дуже скромно. І <clears throat> зараз. Їде. Їде багато, їде важке, їде по землі, їде не в небі, це не літаки, це по землі воно їде. І, до речі, щодо літаків, <clears throat> я не знаю, про еф шістнадцять ми вже дивилися багато разів, у мене навіть є відео на каналі, але тут тема про інші якісь літаки. Тобто якісь літаки все ж таки до нас доїдуть, якісь літаки будуть брати участь в контрнаступальній операції. От будуть брати участь. Це не еф шістнадцять, можливо, чи, е, можливо, таке, що, наприклад, нам їх не дадуть, але з території інших країн нам дозволять їх використовувати. От більше на це схоже. Але е, чи збільшиться? Не збільшиться, але все ж таки доїде те, що повинно доїхати.
Воно вже їде, воно таке відчуття, воно виїхало, але ще не приїхало, ніби десь застрягло, ніби десь, не знаю, стало, загрузло і стоїть на місці. І стоїть вже досить довго, тому що тут мені показують, ну, більше місяця воно вже стоїть, те, що повинно приїхати було давно, і те, що дійсно має вагу в контексті війни. Але все ж таки доїдуть. Не все, не збільшують вони, ні. Не збільшують чому? Тому що таке відчуття, знаєте, ми віддали все, що могли віддати. Ми можемо вам пообіцяти, але аби його виконати, потрібен час, люди, ресурси, його потрібно ще чи то зробити, чи виготовити. Ну, тобто, ні, ну, не знаю, добре це чи погано, але війну ми все одно виграємо, виграємо і потім будемо, знаєте, курчат по осені рахують. От і будемо рахувати, хто скільки дав і на що претендує.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.